Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні узаконений і офіційний День гідності та свободи. Рівно 3 роки тому розпочалася у Києві Революція Гідності. Її ще називають Євромайданом, Київським майданом. Хоч, скажімо відверто, мітинги відбувалися у всіх обласних центрах та інших населених пунктах України. Я десь розумію, що революція починається тоді, коли низи не хочуть і не можуть жити по-старому, а верхи також і не можуть, і не хочуть управляти по-новому. Поштовхом до Революції Гідності став відхід політичного керівництва нашої країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. Я десь також усвідомлюю, що немає революцій без жертв. І я низько схиляю голову перед Небесною Сотнею і хлопцями, які вистояли у ці студенні зимові дні. Я схиляю голову перед тими, хто продовжує Революцію Гідності на сході України, перед тими, кого вже нема, і перед тими, хто тримає оборону нашої країни. Хай це буде на совісті Януковича та в лапках його сім'ї. Чи досягла Революція Гідності своїх вимог? Чи справдилися вимоги і, будемо говорити, мрії мільйонів наших українців? З цим питанням я звертаюся до нашого гостя, гостя студії Ігоря Доцяка. Він кандидат політичних наук з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Звичайно, Революція Гідності – це такий переломний етап у розвитку української держави, українського суспільства. Що реалізувалися всі надії? Звичайно, що не реалізувалися і ті мрії, які спонукали до виступів, але ця революція в значній мірі поміняла і людей, поміняла і суспільну систему, політичну систему і наповнила новим змістом наше життя. Тому що ми побачили, що наскільки була зруйнована сама система влади державної, що держава українська була тільки за формою, але не було зовсім і змісту цієї держави, що не діяли такі важливі інститути, як армія, як Органи правоохоронні, органи, які мають забезпечити безпеку і суверенітет. І, звичайно, Революція Гідності, вона створила нові передумови для подальшого розвитку. Ну, чи могла вона в повній мірі реалізуватися? Звичайно, що це певний ідеал, і завжди революція рухається певними ідеалами, до якого прагнуть досягнути. Але ця революція, вона була об'єктивна і вона була зумовлена попереднім розвитком України, тому що ясно, що там система, той режим, який утвердив Янукович, він не міг довший час існувати, і все одно він був приречений на кризу і розпад. І саме Революція Гідності зробила поштовх для зміни самого режиму і для зміни взагалі розвитку суспільного. Тому що ця революція вирішувала набагато сильніше, глобальніше питання, ніж хто буде при владі. Вона вирішувала питання, куди буде розвиватися Україна в цивілізаційному розумінні, чи вона буде приєднуватись і йти до такої сім'ї цивілізованих народів, до західної цивілізації, чи навпаки, вона буде відкинута назад і її напрямок розвитку буде притаманний тій же системі колишній радянській, постімперській, російській системі. На мою думку, все-таки, що саме основне в Революції Гідності, це Революція Гідності, вона показала нові якості, утвердила ті нові якості, які стали притаманні українцям, такі якості, як пожертва, самопожертва, такі якості, як патріотизм, як солідарність. І оці саме якості, ці цінності спонукали громадян звичайних йти проти озброєних правоохоронців, проти озброєних солдатів і захищати свої ідеали, захищати свої інтереси. Звичайно, важко говорити про те, що революція досягнула результату, і нам, звичайним громадянам, на повсякденному рівні хочеться, щоб понесли заслужене покарання всі ті, які були причетні до цього ж терору, які до тих злочинів, які були зроблені проти людяності, проти людини. Але, звичайно, ми не можемо, очікуючи якогось справедливого покарання, ми не можемо спускатися до таких речей, які завжди слідували за революціями в тому ж 19 чи 20 столітті. Так? Після революції йшов терор, той же червоний терор в епоху більшовизму, терор, який був після Великої Французької революції 1789 року, коли спочатку судили людей за те, що вони не виступали проти революції, а пізніше вже могли судити за те, що вони просто не підтримували цю революцію. І, напевно, Це дуже добре, що революція, вона все-таки не привела до якихось масових репресій, терору і тих якихось непоправних втрат, які би могли бути, якщо б ми розглядали класичну модель революції, ту, яка була в ХХ столітті. Ну і, звичайно, революція – це такий поштовх, це загальний такий імпульс суспільний, який забезпечив або який є джерелом розвитку руху і розвитку еволюції суспільства нашого на загал.
Дехто стверджує, що, значить, революційні процеси, вони перманентні. Чи можна зараз про це говорити?
Ну, є така концепція, ще був такий класик комуністичної думки Лев Давидович Троцький, який говорив про перманентну революцію, тобто революція, яка безкінечна.
Каутський, здається. Тобто, яка має початок, не має кінця. Так?
Так, ну це в його розумінні було, тому що починається пролетарська революція в Росії, значить, вона повинна перманентно, вона повинна для того, щоб вижити, вона повинна поширитись на весь світ. Ну, тут інше розуміння революції, і революція гідності, вона трошки відрізняється від тих попередніх революцій, тому що вона не є замкнута в якісь певні ідеології, так? Ідеєю є захист гідності людини, визначення якихось життєвих пріоритетів, життєвих цінностей. Це революція, яка не йде проти чогось, а революція за чогось, за щось. Тому і, напевно, вона не мала такої якоїсь наслідків таких якихось пов'язаних з терором чи там переслідуванням якимись жорстокими. Тому що це революція, яка покликана створювати щось, моделювати нове, будувати. У цьому.
Але вона продовжується, на жаль, на сході України.
Так, ну це не сама революція, це вже ті наслідки, які пов'язані із впливом Росії і ті пов'язані із неоднорідністю суспільства. Це наслідки тої політики, яка була протягом 25 років в Україні, коли утверджувалось, коли оце регіональний поділ, він не тільки не долався, а багатьом політичним силам було вигідно ділити Україну, говорити, що регіони відмінні, вони мають свою особливість. І цей розкол все-таки не був подоланий, який нам нав'язали, який тільки поглиблювали з 2004 року.
Ну, десь я погоджуюся з тим, що Революція Гідності проявила нас, українців, як єдиним народом. Значить, десь ми політично в світі також виграли, дивіденди певні маємо. Але насправді, наче економічно, ми ще не можемо говорити, що ті Мрії і побажання мільйонів людей не реалізовані.
Звичайно, процес дуже тривалий. <clears throat> Революція не могла зразу привести до того, що після її успіху, коли змінився режим, зразу вирішили всі проблеми. Проблеми там соціальні, економічні, політичні проблеми. Вона просто створила ті передумови для цього розвитку. Як вже буде реалізовуватися, це залежить від всіх нас, від суспільства в цілому. І це складний і тривалий процес. Але якщо б не було цієї революції, то, звичайно, важко прогнозувати, як би ситуація розвивалася, які би були наслідки. Звичайно, позитивного нічого не можна було чекати від тої моделі, від того політичного режиму. І, скоріше всього, Україна би йшла по шляху втрати і свого суверенітету, і національної незалежності, і залишалась би в такому впливі Російської імперії, Російської імперської держави.
Ви знаєте, були різні думки, коли десь святкувати День Гідності та Свободи. Ну, вже пізно зараз говорити, оскільки, значить, є указ президента. Але дехто вважає, що можна було святкувати і 21 листопада, і 30 листопада, коли були побиті студенти, і 18 лютого, коли почались масові криваві зіткнення із значними людськими жертвами.
Ну, звичайно, було багато знакових подій в цей період, але мені здається, що головне не коли святкувати, а як святкувати. І щоб це не було знову банальне якесь таке офіційне ставлення до цих подій. Щоб...
Ну, чи можна сказати, що святкувати? Я десь, напевне, чи відзначати, напевне, яким?
Так, напевно, відзначати, напевно, згадувати тих, які пожертвували собою.
Так.
І це повинно бути все-таки свято в такому внутрішнє, яке би базувалося на внутрішньому переконанні громадян, а не було введено таким адміністративним методом, щоб знову не було це офіційно замкнуто в якісь рамки. І тоді воно буде ефективне. І хочу ще, <clears throat> так перефразовуючи в певній мірі такого середньовічного філософа Квінта Тертуліана, який говорив, правда, про християнство, але я думаю, що і ця думка підходить для нас, що каплі крові мучеників стали зернами нової системи, нового суспільства. От ми повинні це розуміти, що це тільки зерна були закладені в цей час, і ці зерна для того, щоб вони проросли, для того, щоб вони розвивалися, це все залежить від суспільства в цілому.
Дякую. Це були думки з приводу Ігоря Доцяка. Він кандидат політичних наук з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дякую вам.
Дякую.